Чоловік працював на вулиці Пухова. Господар цього будинку його найняв встановлювати паркан. Ремонтник за допомогою перфоратора проводив розробку ґрунту. Заглибившись, пошкодив ізоляцію кабелю і попав під дію електричної дуги.
При проведенні несанкціонованих земельних робіт а чоловік перевіряв ґрунт перфоратором, як кажуть свідки, і був уражений електричною дугою. 10 тисяч вольт. Ну, для людини є смертельним і 220 може бути смертельним, а тим більше в таких випадках ну, це дуже небезпечно.
Чоловіка, на якому загорівся одяг, побачили сусіди і викликали швидку. Господарів даного будинку вдома не було.
Ми не знаємо. Ми приїхали ввечері, коли він вже був у лікарні. Все. Я не знаю, чим він зацепив, ну факт того, що проблема є, і ми її якраз рішаємо. А що там далі, я не знаю. Я не знаю, що то за кабель, приїде сьогодні РЕС, і будуть вони розбиратися, що то за кабель і що він там лежить.
Травмованому 44 роки, він родом з села Малий Олексин Рівненського району. Зараз перебуває в опіковому центрі Рівного. У нього 50% опіків тіла. Лікарі кажуть, буде фінансування, організм зможе вистояти перед важкими травмами.
Загорілася одежа, 50% в нього зараз опіку. Глибокі опіки, полум'ям практично всі опіки, вони йдуть глибокі. Голова, тулуб, руки, ноги. Ну. Але враховуючи, що він молода людина, я думаю, все буде добре. Тільки залежить від того, від можливості його організму і забезпечення.
Тим часом у ПАТ «Рівнеобленерго» кажуть, узгодження на виконання земляних робіт господар будинку на Пухова не проводив. А це обов'язково. Представники ПАТ «Рівнеобленерго», прибувши на місце, повинні провести інструктаж та надати дозвіл на проведення таких робіт.
Потрібно звернутися, щоб відповідна служба приїхала як Рівнеобленерго, до початку цих робіт приїхала б, перевірила б наявність там під землею нашого кабелю з електричним струмом, провели би інструктаж, як потрібно це робити, де є або нема цього кабелю, і тоді б людина могла б працювати, або зрозуміло б, що не можна там цього робити, тому що там є якісь комунікації. І так само і з відповідними іншими службами.
Але хто нестиме відповідальність за травмування людини, невідомо. У ПАТ «Рівнеобленерго» кажуть, це справа міліції. Останні стверджують, складу злочину немає, тому й кримінальне провадження не відкривали.